Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо новинки, новинки серіалів, все, що відбувається, хто поїхав на які фестивалі, хто з ким розвівся і тому подібне. Тому беріть щось смачненьке та будемо починати. Турецькі актори продовжують підкоряти Венеціанський кінофестиваль. На цей раз у нас Озге Гюрель, і вся Туреччина обговорює її досить відкриту сукню. Також вона дала невеличке інтерв'ю, яке вийде італійською, але, сподіваюсь, будуть якісь субтитри і ми зможемо щось зрозуміти. Літні серіали почали нас покидати або змінювати день трансляції. Серіал «Тропіки» змінив свій день трансляції на середу. Ну, поки класна ідея, але скоро повертається Круп'є, повертається Моє ім'я Фарах, і їм буде не досить солодко, придеться закривати серіал. Нарешті Айбуке Пусат повертається до нас новим серіалом. Цей раз вона приєднається до касту «Розвідка» та буде грати героїню, яку звати Несліхан. Зараз у Меліси Донгель дуже велика кількість проєктів. Вона приєдналась до касту фільму «Сльози Джема Карачі». Також вона грає роль у «Кошик для білизни» і також бере участь у мюзиклі, який має назву «Бродвей у Стамбулі». Вона грає роль Мерілін Монро. Остання інформація журналістів: вирок перенесли на сьоме вересня, саме зйомки вироку. Також Пинар Деніс була помічена в торговому центрі, де сказала, що вона останні роки працювала і влітку не відпочивала, а цього літа вона відпочила на всю. Інчер Булак приєдналась до касту «Хованки». Вже чекаємо, коли почнуться зйомки і взагалі вийде. Касту серіалу «Бабій в особняку» приєднався лікар, який буде рятувати нашого Феріта. Нагадаю, що в останній серії першого сезону в нього стріляли і на цьому якби сезон закінчився. Було незрозуміло, що буде далі. Турки планують зняти серіал за мотивами роману Чарльза Діккенса «Крихітка Дорі». Що ж це буде за серіал, ми не знаємо, але поки планують двадцять шість серій. Сьогодні побачимо прем'єру «Камінь бажань», а також новим сезоном повернеться серіал «Зрада». Які будуть рейтинги, це дуже цікаво. Я гадаю, що все ж таки у «Зради» будуть більші рейтинги, ніж інших серіалів, але це досить цікава штука. А це були всі новини на даний момент. Я безмежно рада була провести цей час з вами. Бажаю вам прекрасної осені та до скорих зустрічей.